Капець. Чуваки вроді.
А з зони в зону питали за стрільбу?
Що-що?
З в зон з зони в зону питали за стрільбу?
Та ні, та таке я не питав, бо це. Як чуваки не знають, що можна з ревіками бігати, чи не можна з ревіками, чи можна криші, чи не можна криші, там вже не треба питати у цих інших нюансів.
У нас Я нік не помню, но хтось з свата сьогодні вообще двоє чуваків з свата з ревіками хуярилися. Ми вже в кінці лишилися, ми не дали себе запушити, вони там так нас пушили, що ну його нахуй.
М.
Що ви робите?
Ми кришу зайняли і тупо всіх брили, хто на драбину залазить, і всьо.
Мгм.
Ми до кінця тупо вистояли там. Ну, було важко. Ну, тобі треба тести придумати, от не треба їх грузити, десять питань основних, поставить по одному балу і казати, буде десять питань, десять балів. Не набираєте там хоча б вісім, типа, ви вже автоматом не проходите. І все, і типа, ну. Бо типа і тобі так легше буде вибір зробити, і людина буде розуміти, що де вона помилки зробила.
Та я, понімаєш, я не то, що не кажу, де вони помилки зробили. Я кожному кажу, що отут ти не прав, оце ти неправильно кажеш, оце ти, типу, там, там ошибся, типу. Я їм все кажу, типу.
Ну да, щоб вони знали.
Я їм всі ошибки кажу. Типу, я їм кажу, що от будеш знати на наступний раз, типу. Я їх все виправляю. От Валік питає, він ніхіра не виправляє. Він тупо питає, вони розказують, він такий, а, м, хорошо, да, це все. І все, і далі проходить. Типу, ну, там це взагалі капець напряження. Це, ну, такі обзвони це супер напряжні, коли тобі не кажуть, чи ти правильно сказав, чи ні.
Ну, конечно.
Це прям супер напряжно. Я питаю, ну, я питаю так, ну, та в мене на ліду так само був.
Ну, у мене такий був. От з молі.
Ну, я стараюсь люди, щоб навчилися щось, коли ходять на ці обзвони. Ну, бо люди реально, ну, дев'яносто відсотків, там вісімдесят відсотків прям дубові такі, що, ну, елементарних правил не знають.
Ну, тоді краще, краще не став. Так, а подожди, а я
Мені, мені не одна людина толком не відповіла перекриття на постачання. Що значить, якщо стоїть три людини, там три машини стоїть, можна, типу, що ти будеш робити? А, і одна доїжджає, кажуть, я буду ждати, поки доїде. Кажу, дві машини стоїть, дві доїжджають, там, ну, інші доїжджають, що ти будеш робити? Я буду ждати, поки доїде. Кажу, ти одну, одна машина стоїть, інші доїжджають, що ти будеш робити? А ви з мене смієтесь? <laughs> Просто, типу, бля.
Ну, я, допустим, точно відповіді не знаю, но вообще там ж вроді має бути мінімальна кількість машин для перекриття.
Да, є мінімальна кількість, да.
Якщо немає, то ви пробиваєте ці, цю, цю хуйню, пробиваєте і їдете.
Да, так вони... А в мене теж, я, я їм розказую, що є мінімальна кількість машин. Типа, якщо типа, ти, вони там, типа, їх нема, то що ти будеш робити? Типа, вони кажуть, ну ми розвернемося, уїдемо, ну ми поїдемо іншим маршрутом, там, типа, ну ми, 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 типа, просто там об'їдемо через ліс їх.
Е, це
Ну, типу, отакі вопроси в мене вчора, в мене вчора чотири обзвона було, і отакі ответи були, типа. Ну це просто капець, я не знаю.
Е, вже, вже лучше не ставити, чим поставити.
Типу, от ти представ, от просто йде постачання, і в тебе чувак просто починає об'їжджати іншим маршрутом.
Мгм.
<laughs> Це ж просто піздець. Або розвертається, їде просто тупо на НГшку назад. Ну це ж вообще піздець.
Каже, зараз на, на вертольоті загружу.
Ну я не знаю, мені там мінус п'ятнадцять їбануть за таку фігню, типу. Скажуть, а хто це заколив?
Я сьогодні, я, я, я сьогодні толкових людей, в принципі, прийняв, всі дорослі, то, в принципі, теж подивимося, що вони зроблять.
Та ПДшка, ПДшка заколила. Ні, оцей чувак, що, що типа, з...
Таке, ну, типа, нам...
Чувак, що з моєї фамки, оцей Анбу, то це там толковий чувак, коротше.
Я його провірив на гарно. Татушку поїхав удалять, ці, міняти, лінзи міняти поїхав, <laughs> все поміняв.
Ну, має, має чувак нормально, типу, бути. Так у нього, кстати... Ще раз. Це ти його припряг, конечно, сильно.
Так а що я сам сьогодні перед прокурорською перевіркою лінзи поїхав міняти?
В тебе лінзи були?
Да, я це все весь час з лінзами був. Я по батлпасу поставив і забув удалити потім.
Ще раз, ти жорстко. Серйозно. Ну, коротше, та ні, ну, типа, чуваки вроді, ну, це єдиний Айсів, знав майже все.
Ну да, це ми зараз.
Типа, я до нього претензій в мене до мене, ну, в мене до нього не було. Він, в принципі, на всі питання практично відповів вірно. Ну, типа, дійсно, інші чуваки, типа, ну, це капець.
Ну, ну, дуба лучше не ставити. Вже хай лучше там нікого не буде. Ти точно будеш знати, що ти, ну, не залутаєш мінус бали.
Ні, ну, Мартін, типа, і... Ну, Мартін, та ні, ну, за двінашку мені взагалі не дають мінус бали.
Добре.
Ну, типа, от Мартін ініціативний, він каже, давай там груп, ну, давай то, давай сьо, типа, ну, окей, типа, класний чувак, вроді. Ну, от питаю питання елемент, ну, я не задаю якихось супер частних вопросів, там, допустим, якщо ти там, там, тебе там вбили, там, не знаю, тебе откинули, з машини збили, ти вилетів за зону, тебе відкинули, якусь такої херні я не питаю. Я питаю там, ну, елементарні питання, там, що можна на криші, не можна на криші, типу, і все, ну. А чуваки в цьому путаються, ну це прям капець якийсь. Бля, тулю чувака. О, затулили.
Мені...
Перепрошую, я трошки пізно зайшов.
Угу.
Мені...
Да, ну вже закінчили, там тільки завтра ще Андрій.
А де Хаві, Андрюха, куратор?
Зіп-пакетик достався, спакував.
Мгм. І що в загальному сталося?
Чуєш?
Дав запасного поджопника.
Андрій.
Та такое, якщо чесно, не, не знаю. Бо, в принципі, на елементарні такі запитання були дуже дивні відповіді. Ну, до прикладу, тобі скажу, що на, на хамерах нельзя на криші залазити.
М, Можна, але не на всі. Тільки на ті, що фізично можна залізти.
Ну да, а нам сказали, типу, що нельзя на хамерах залазить, а на гелікоптерах можна залазити на ангар.
Мгм.
<laughs> Ну, таке, коротше, не знаю, типу, завтра ще Андрій спитає цього Як його там звати, вже не пам'ятаю.
Та там ще двоє, там має бути Тоні Прохор, але він сказав, що він завтра буде. Доні Джавелін сказав, питав, уточнював у мене, чи буде сьогодні.
І ПАшник.
Я йому кажу, да, буде сьогодні. І, типа, півгодини почекаєш, він мені нічого не відписав, я йому зараз пишу, він нічого не писує. Ну, тоді, значить, навірно, один, один обзвон тільки. Бля, я, походу, або останній остався живий, або...
А він.
Або ми виграли.
Короче, я з Мудриком переговорив, він не буде арештований своїх. Я сказав Андрюха, що я з ним, в
Що, що ж?
<laughs>
принципі, більш-менш спілкуюсь, хоча його дохуя хто хуєсосить. Він, ну, сказав, що нормально.
Ватаєс?
Він, да, да, віднесеться, я кажу, що.
Понял.
Ну, таке, а коли Ан- да де Хаві, Андрюха, його що зняли, де він пропадає? Я вже
Ми, коротше, проїбали, я, я так поняв, тому що по мені всі тулять.
чуєш чи ні?
Да я чую, я один остався на цьому, на, на викраденні.
Де, де?
<laughs> Мене затулили. Я виходжу, дивлюся.
Зараз ще шефа.